Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок, мене звати Наталя. І це початок третього тижня старту влогів під назвою «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Нагадаю, що в цих стартах приймають участь і майстрині, які в'яжуть гачком, і майстрині, які в'яжуть спицями. Тож після перегляду мого відео я запрошую вас перейти за хештегом і подивитися, які ж цікаві та креативні ідеї дівчата втілили у своїх витворах на цьому тижні. А я розпочинаю зйомку з понеділка, як це було і заявлено організаторами. Протягом всього тижня буду вам показувати просування свого виробу і в п'ятницю, підбиваючи підсумки, покажу, яка ж іграшка, сподіваюся, народиться в мене за цей тиждень. Тож на цьому тижні основні кольори в мене, як бачите, досить яскраві. Перший, самий-самий основний колір, який я вибрала, це Alize Cotton Gold номер п'ятдесят п'ять. Нагадаю, що Alize Cotton Gold – це напівбавовняна пряжа, з якої я якраз і в'яжу дитячі іграшки, та зазвичай я віддаю перевагу Ярнар джинсу, але, але декілька тижнів назад Лілічка з каналу Магія в'язання подарувала мені ось цей моточок Alize Cotton Gold Tweed. Це колір сто сорок дев'ять, і я одразу зрозуміла, в якій іграшці я хочу використати цей колір. Тож додала йому в пару біленький, і на цьому тижні ми будемо в'язати декого зі світу магії. Так, це два основні кольори, але мені ще трошечки потрібен буде додатковий колір, тому я взяла Ярнар Джинс. На жаль, я не пам'ятаю, що це за номер. Світло-рожевий колір. От, в принципі, по м, самій пряжі Ярнар Джинс і Alize Cotton Gold е, схожі, тому я думаю, що вона тут впишеться якнайкраще. Гачок для цього виробу я взяла номер один і шість, це в мене китайський звичайний гачок. І так як на цьому тижні я вже взяла цілі моточки пряжі, <laughs> так то дуже сподіваюся, що іграшка в мене вдасться, вийде, але не буду загадувати все, що буде відбуватися з цими двома моточками і додатком <laughs> пряжі на цьому тижні, буду вам розповідати і показувати далі у відео. Всім привіт! Сьогодні четвер, і я підключилася до вас, аби показати свої невеличкі просування.
На жаль, вівторок я не могла працювати, тож ось ця голівенька була зв'язана ще в понеділок, а оченята поставила сьогодні та наповнила її холофайбером. А ось ніжки були зв'язані вчора ввечері, і наразі сідаю дов'язувати основну частину. На жаль, я, в принципі, вже розумію, що до п'ятниці я не встигну зв'язати повністю іграшку, але працюю, не зупиняюся, хоча б трішечки, що зможу дов'яжу, і вже завтра вам покажу, що ж все-таки в мене вийшло. Адже не забуваємо, це старти, головне розпочати. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, а отже час підвести підсумки мого третього тижня стартів під назвою «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Як ви можете побачити, просування в мене за цей тиждень невеликі, але я давала собі максимально багато часу на відпочинок для того, аби відновити свої фізичні і емоційні сили. Так вже сталося, що трішечки вибилася я до цього і зараз знову маю трішки проблеми зі спиною, але нічого, це все відновиться, тому я не спішу, я не женюся за кількістю, тобто за готовими роботами, я наразі працюю на якість і краще потрішки просуватися, але зробити гарно, ніж поспішити. Так, я вже на минулому тижні поспішила, досить. Отже, як ви можете зрозуміти, я думаю, що більшість з вас вже точно знає, що це буде єдиноріжка. Це безкоштовний майстер-клас. Одразу попереджу, що він російськомовний. Будь ласка, самі робіть вибір, чи в'язати по ньому, чи ні. Знайти його можна в Інстаграмі. Я дуже давно заглядалася на цей майстер-клас, і в мене, коли приїхала ця пряжа від Лілії з каналу Магія в'язання, склався пазл, я одразу зрозуміла, куди хочу її використати. І аби вам показати, як же ця пряжа виглядає у виробі, я завчора, окрім того, що зв'язала цю частинку тіла, зв'язала ось такий <laughs> милий симпатичний хвостик. І, як на мене, виглядає ця пряжа ну просто мега класно, і вона сюди чудово пасує. Вив'язувала я ем, ці кучерики, але, знаєте, коли зв'язала їх, то вони так в мене стирчали, наче зірочка така <laughs> на попів єдиноріжки. Тож я їх трішечки підшила, і тепер це виглядає, як на мене, симпатично. От, акуратно так, нічого особливо не стирчить. І ще, звичайно ж, мене очікує вив'язування ручок, гриви, мордочки. І я забула з самого початку покласти жовту пряжу для, для вив'язування ріжка.
Тож, робота ще буде продовжуватися і сподіваюся, наприкінці нашого місяця стартів в підсумковому, підсумковому відео вам покажу обов'язково, що ж в мене вийшло. А тут в мене ще залишилися питання. От, тож, давайте сьогодні разом з вами оберемо, яке саме питання, на яке буду я відповідати. А сьогодні питання про дитинство. Ким хотіла стати в дитинстві, а ким стала? В дитинстві я з батьками жила в приватному будинку. У нас були курочки, кролики, собачки, котики, і в якийсь період свого життя я мріяла стати ветеринаром. На жаль, я не знала, де навчають на ветеринара, і батьки мої запропонували піти по кроках брата та стати економістом. Але я в цьому плані дівчинка-бунтар була. Я вибрала зовсім інше направлення. І якщо казати про освіту, то закінчила я університет з дипломом перекладача-індолога. Я знавець культури, традицій і мови Індії. Звучить це незвично для більшості людей, але я вам чесно скажу, я вже так давно це все не практикувала, не перечитувала, що практично нічого не пам'ятаю з того, що вивчала в університеті. Ем, чесно кажучи, якщо брати от ем, останнє питання, ким стали, <laughs> то наразі я більше себе ем, позиціоную як маму, тому що останні дев'ять років я знаходжуся в декретній відпустці. Позиціоную себе наразі як майстриню, яка останні півтора роки знайшла себе в творчості амігурумі. І я від цього отримую задоволення. Я отримую задоволення від того, що я можу творити, що я можу займатися улюбленою справою, що я можу знаходитися вдома поруч зі своїми дітьми. Так, моя майстерність ще не на досить високому рівні, і я ще не та майстриня, яка отримує неймовірну кількість замовлень, але я вважаю, що в мене все попереду. Я йду маленькими кроками до своєї великої мети, і моя ціль наразі – це просто отримувати задоволення від того, що я роблю, і аби моє хобі приносило мені прибуток. Я вірю в те, що так станеться, так трапиться, і м- все обов'язково. Обов'язково всі мрії здійсняться, все здійсниться, все буде класно, не дивлячись ні на що. Єдине для себе, знаєте, зрозуміла, ніколи не треба жалкувати, що щось не вдалося, що щось сталося не так, як ви це собі уявляли. І за останні шість місяців зрозуміла одну істину. Найкращий день для того, щоб почати щось робити – сьогодні.
Тримаємося. Спокійного нам дня і ночі. Безмежно вдячна за ваші перегляди, безмежно вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. До нових зустрічей. Всім па-па!